Вінницькі тролейбуси та трамваї вийшли на маршрут із запізненням. У Жмеринці відкрили кафе «Слава Україні». У Вінниці після закінчення навчального року розпочнуть діяти літні табори для дітей з інвалідністю. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо випуск. Із запізненням вийшли на маршрут трамваї та тролейбуси у Вінниці. Три тяглові підстанції були знеструмлені через впровадження стабілізаційних графіків відключення електроенергії в Україні. Так, у мікрорайоні Тяжилів, вулиці Київській та залізничному вокзалі громадський транспорт вийшов із запізненням.
Через запровадження графіків відключення електроенергії на маршрути частково не змогли вийти трамваї та тролейбуси у Вінниці. У мікрорайон Тяжилі, вулиці Київська та Залізничний вокзал громадський транспорт вийшов із запізненням. У департаменті транспорту Вінницької міської ради повідомили, що до екстрених відключень уже підготувались і на лінію замість тролейбусів вийдуть резервні автобуси.
Сталося так, що були планові відключення, які відключили одну лінію живлення, і було аварійне відключення. Це, ну, це, це виключення з правил, це не є правилом. Якщо у нас є якісь аварійні відключення безпосередньо там тягових підстанцій, то вони максимально короткі. Але враховуючи обставини, які сталися безпосередньо сьогодні, тобто накладку планових відключень і накладку аварійної ситуації, то безпосередньо тягові підстанції залишились без живлення і протягом години робота електротранспорту була відновлена. У нас відпрацьований алгоритм дій щодо можливих відключень електроенергії загалом і, відповідно, відсутності електротранспорту. Задля цього, відповідно до цього алгоритму, буде задіяна максимальна кількість автобусів Вінницької транспортної компанії, а також максимальна кількість маршрутних таксі.
Частково незначні затримки в русі транспорту відчули і вінничани, але з розумінням ставляться до відключення електроенергії.
Я їду, то не замічаю, а рано я їду розвозкою, то я не замічаю.
Вчасно встиг доїхати до школи.
Вчасно все ходить. Дуже трамвайно-тролейбусне управління хорошо працює.
Добре, тролейбуси ходять вчасно, доїжджаю до роботи, до навчання, все добре.
Світло було, я не знаю. Може, мені просто повезло, то я не знаю. Я їздила сьогодні на Старий город, був транспорт, і тут їхала на Київську, на набережний квартал, теж без препятствий.
Вінничан просять бути уважними та звертати уваги на графіки стабілізаційних відключень електроенергії та вчасно планувати свій маршрут. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Займання площею понад вісімдесят квадратних метрів сталося на вулиці Зодчих у Вінниці. Горіла трьохповерхова будівля в обласному центрі. Менше ніж за дві години працівниками Де Ес Ен Ес пожежу було ліквідовано. До гасіння вогню залучили понад тридцять рятувальників. Причини займання наразі встановлюють фахівці дослідно-випробувальної лабораторії.
До оперативно-координаційного центру служби порятунку Вінниччини повідомлення про загоряння на вулиці Зодчих надійшло сьогодні о тринадцятій чотирнадцять. До місця події було направлено сім одиниць пожежно-рятувальної техніки та двадцять дев'ять чоловік особового складу. Прибувши на місце події, надзвичайники встановили, що площа пожежі становить вісімдесят квадратних метрів. Зайнялися офісні приміщення. На щастя, з людей ніхто не постраждав. А люди, які перебували у приміщенні, покинули задимлене середовище самостійно.
Вінниця займає друге місце щодо кількості домогосподарств, яким надають житлову субсидію на неопалювальний сезон. Минулого року кількість споживачів коливалася від сорока до п'ятдесяти тисяч. Житлову субсидію на неопалювальний сезон призначають автоматично. Але з початком повномасштабного вторгнення громада стала домівкою для великої кількості внутрішньо переміщених осіб, яким потрібно звернутися у прозорий офіс за консультацією для призначення субсидії. За особистим зверненням житлові субсидії призначаються, якщо заявник орендує житлове приміщення, за яке сплачує комунальні послуги, якщо у складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, або домогосподарство претендує на призначення житлової субсидії на придбання твердого та рідкого палива. Неопалювальний сезон розпочнеться з першого травня і триватиме до тридцятого вересня.
Субсидія призначається з місяця подання звернення до кінця опалювального сезону, тобто до тридцятого квітня. Якщо звернення надійшло протягом перших двох місяців з початку неопалювального періоду, тобто протягом травня-червня, ми повертаємося і призначаємо субсидію з першого травня по тридцяте вересня на неопалювальний період і з першого жовтня по тридцяте квітня на опалювальний сезон. З першого травня дві тисячі двадцять четвертого року буде проведено масовий перерахунок субсидій на неопалювальний період. Для більшості домогосподарств це, цей перерахунок відбудеться в автоматичному режимі. Тобто, якщо в домогосподарстві не змінився склад сім'ї, не змінився майновий стан, домогосподарством буде в автоматичному режимі перепризначено субсидію на неопалювальний період. Але є певна категорія громадян, які в обов'язковому порядку мають звернутися з подачею нової заяви і декларації про доходи і витрати. Хочу зупинитися саме на тих домогосподарствах, які мають в обов'язковому порядку звернутися з, з новим зверненням на неопалювальний період. По-перше, це домогосподарства, які не отримували взагалі житлової субсидії в опалювальний період, або розмір субсидій в опалювальний період становив нуль. Ці домогосподарства в обов'язковому порядку мають подати нову заяву і декларацію про доходи і витрати. Також мають звернутися домогосподарства, які орендують житлове приміщення, фактично в ньому проживають і сплачують житлово-комунальні послуги. Цим домогосподарствам необхідно подати нову заяву, декларацію і також долучити обов'язково договір оренди житлового приміщення. Мають звернутися домогосподарства, в складі яких є внутрішньо переміщені особи. Ці домогосподарства подають заяву і декларацію, обов'язково долучаючи довідку про встановлення статусу внутрішньо переміщеної особи.
Пересувну лазню військовим на схід передала Вінницька громада разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом. Опалюється вона дровами, там є шість душових. Встановлюватимуть лазню у безпечних місцях, аби оборонці після повернення з передової могли прийняти душ та освіжитися.
Пересувну лазню місткістю в тисячу літрів води передали військовим на схід. Вона забезпечена шістьма душовими місцями, дров'яним котлом для підігріву води та насосною станцією.
Він дуже допоможе, якщо поставити десь на нейтральній території, щоб можна було хлопців там поїхати поміняти. Е, Вони приїдуть, е, одні хлопці приїдуть, помиються, потім будуть так якось мінятися і будуть їздити, і це буде дуже хорошо.
Лазню для наших захисників передала громада Вінниці разом з міжрегіональним координаційним гуманітарним штабом.
Цього разу ми передаємо чергову лазню. Також громади долучилися до передачі випічкою, різними, різними тушонки, вода мінеральна.
Ми час від часу передаємо такі комплекси. Це, це надає сил, надає можливості нашим захисникам, ну, восстановити свої сили на захист нашої країни.
Використовувати лазню можна будь-якої пори року. Взимку завдяки тепловій ємності котла температура повітря всередині триматиметься в межах двадцяти градусів. І тут на один підігрів води можуть прийняти душ близько тридцяти людей. Євгеній Овсянніков, Денис Ковтун, телеканал Вінниччина.
Фото захисників з лінії фронту, українські прапори, символіка, шеврони військових, гільзи та бронежилети. Саме так оздоблено кафе «Слава Україні» у Жмеринці, яке відкрила Ірина Муравська. Жінка одинадцять років прослужила в авіації, а її чоловік разом з двома братами захищає Україну в найгарячіших точках на лінії фронту. Ірина завжди мріяла про власне кафе, але саме тематику військового кафе запропонував чоловік. Від кожної кави і страви частину коштів передають на підтримку З С У. В створенні кафе допомагали і волонтери, які залюбки надавали військову атрибутику для інтер'єру. А з нами на зв'язку власниця кафе Ірина Муравська. Вітаю вас!
Слава Україні!
Розкажіть, будь ласка, як виникла ідея створення саме такого тематичного кафе?
Живемо в такий час. Хочеться людям нагадати, що у нас війна продовжується, і хлопцям подякувати за їхній вклад, щоб їм підтримати їхній дух, коли хлопці приїжджають у відпустку, прийти до нас. Це така кав'ярня, музей.
Правильно. Не знаю. І людям приємно, люди нас підтримали, допомогли волонтери Олеся і Саша Дячина, Іван Кузнєцов, Катя Семесь. Люди, ми самі не очікували такої допомоги. Сьогодні зранку приносили е, з хлопців з війська шеврони, гільзи. Ну, що ще можна сказати? Не знаю.
А розкажіть, що...
Ну, ідея, ми підтримуємо. Все заради наших хлопчиків, для мого чоловіка. Вклали душу. Наскільки це можливо. Плануємо розвиватися в цьому напрямку.
А розкажіть, що саме, а розкажіть, що саме можна придбати у вашому кафе та що саме користується попитом?
Якось так. У нас кава, десерти, салати, блінчики, солони, солодкі, сирники,
А, а хто допомагав?
вареники, пельмені.
А хто допомагав вам в створенні кафе? Це були якісь волонтери чи, може, небайдужі люди?
Команда, моя команда, дівчатка мої. У нас історія така, у нас дівчинка, переселенка з Луганська. Друга дівчинка, в неї брат загинув на війні. Ми всі військові, священики Української церкви. Всі допомогли.
Якої допомоги саме потребує ваше кафе? Можливо, якісь донати, чи, можливо, вам ще потрібна військова атрибутика?
Да, ми будемо завжди раді. Хто чим зможе, треба. Нам треба все. Хочемо створити такий музей, кав'ярня, щоб військові заходили і отримали задоволення. І розуміли, що ми пам'ятаємо за них.
А, а як саме плануєте допомагати Збройним силам України? Це, можливо, якісь донати, чи, можливо, поставити якусь банку, де можна люди будуть здавати кошти?
Так, звичайно, зробимо офіційний збір. Кожна гривня з кави буде йти конкретно на бригаду сімдесят восьма десантно-штурмова. І в подальшому військовим кава безкоштовна.
Дякую вам за вашу таку ініціативу у створенні кафе. А нашим глядачам нагадаю, з нами на зв'язку була Ірина Муравська, власниця кафе «Слава Україні» у Жмеринці.
Від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень коштує полуниця на ринках Вінниці. Така висока ціна через заморозки, що були на початку травня, і чимало ягід пропало. Також через війну немає і конкуренції. Якщо раніше полуницю везли з усього півдня України, то тепер це місцеві фермери та постачальники із Закарпатської та Одеської областей. Ягоди, що продаються на ринках, переважно тепличні. Про те, як обрати корисну ягоду, в нашому сюжеті.
На ринку Привокзальний Тетяна Любонько торгує ягодами вже майже місяць. У середньому тут полуницю продають від ста тридцяти до ста п'ятдесяти гривень за кілограм. Ціна, говорить жінка, спершу була занизька, та потім почала рости через заморозки на початку травня, коли багато ягоди пропало.
Вже Вінницький район полуниця, а також Закарпаття, Одеса. Ще дві неділі назад була полуниця по п'ятдесят, по шістдесят гривень, а зараз трошки подорожала. Немає. Похолодання і її немає.
Зараз полуницю на ринках можна придбати переважно парникову та штучно вирощену. Спеціалісти рекомендують не давати таку ягоду дітям та вагітним жінкам і звертати увагу на природній червоний колір і нерізкий запах.
Е, При виборі е, саме, наприклад, полуниці, е, ми звертаємо увагу, що полуничка має бути е, дозрівшою, е, виповненою, е, цілою, е, має бути е, однорідна за кольором, відповідати своєму помологічному сорту. Е, Значить, в деяких помологічних сортах допускається м, верхівка зеленувата, от, але ця частинка не має займати більш ніж одна п'ята самої ягоди.
На кінець травня люди вже мають полуницю і на своїх городах. Про те, чи купують ягоди на ринку, запитали у вінничан.
Звичайно, дивлячись, для яких ягід, ну, можливо, є деякі, які вже <laughs> можна їсти і нормально.
У мене на городі от клубніка вже тільки починає дозрівати.
Ще не пора, певне, їх купляти. Ще тільки-тільки вони появляються, і це для мене не по, не по кошельку. Це дорого, дітки.
Була шістдесят п'ять, зараз сто тридцять.
Зі стартом сезону ціни на полуницю поступово знижуватимуться. Наразі, крім імпортної ягоди, у продажу вже є й українська. Це переважно з Одеської, Закарпатської області та з Вінниччини. Євгенія Овсянніко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина.
Після закінчення навчального року діти та молодь з інвалідністю у Вінниці зможуть відпочити у літніх таборах. Такий проект розробив Центр реабілітації «Гармонія» імені Раїси Панасюк, щоб залучити підлітків до активного та цікавого відпочинку. Впродовж літа триватиме три зміни для різних вікових категорій, і усі матимуть різну розважальну тематику. Для наймолодших учасників тема «Юні дослідники», для категорії підлітків «Грай та вигравай», а для старших «Мрії в дії», де волонтери будуть здійснювати мрії молоді з інвалідністю.
Літній табір розпочне свою роботу з третього червня, а завершиться п'ятого липня. Сам табір діятиме в реабілітаційному центрі протягом п'яти днів.
Ми проводимо не один табір, ми проводимо декілька змін таборів, і це залежить від вікової категорії. У нас буде на даний момент у нас заплановано три зміни. Це для діток від шести до дванадцяти років, від дванадцяти до вісімнадцяти і, так би мовити, вісімнадцять плюс <laughs> ми назвали. Табір – це три зміни. Кожна зміна триватиме по п'ять днів. Учасників ми плануємо п'ятнадцять-двадцять на кожну зміну. Це будуть і психологічні групи, і музичні заняття, і квести, і фізичні якісь такі розваги, але вони будуть мати конкретну таку ем, тему, в яку будуть більш заглиблювати.
Про реальні історії людей, які пережили рабство, працювали без заробітної плати та жили в жахливих умовах, можна дізнатись у громадському транспорті Вінниці. В автобусі «Вінницькі хутори. Центральний автовокзал» організатори просвітницької акції розмістили постери з інформацією про українців, які стали жертвами торгівлі людьми. Про те, як себе захистити в чужій країні і не стати заручником злочинних угрупувань, в нашому сюжеті.
Примусово влаштували на роботу та не виплатили заробітну плату. Вивезли за кордон та викрали гроші. Буклети з такими історіями розвішали на автобусі «Вінницькі хутори. Центральний автовокзал». Вперше у Вінниці відбулась акція протидії рабству в сучасному світі.
Щоб люди, читаючи цю інформацію, могли, по-перше, усвідомити і себе ідентифікувати як людина, яка, можливо, теж постраждала від трудової експлуатації чи торгівлі людьми, і ця людина має право звернутися по допомогу. А по-друге, весь цей маршрут і всі ці буклети, вони розповідають про правила безпечної подорожі і безпечної поведінки при працевлаштуванні.
Волонтери під час поїздки в автобусі розповідали пасажирам реальні історії людей, які стали жертвами торгівлі людьми, та радили, як вберегтись рабства, незаконної роботи чи експлуатації.
Це інформаційний автобус. Ми влаштовуємо акцію, щоб підвищити обізнаність людей про сучасне рабство.
Захід провели в рамках інформаційної кампанії «Тобою скористались». Програма започаткована Міжнародною організацією з міграції після початку Великої війни, коли сотні українців залишали свої домівки, шукали нове житло та роботу, а в результаті потрапляли в експлуатацію.
Мільйони людей змушені переміщуватися країною та за кордон. І, на жаль, шахраї та люди з недобрими намірами цим можуть скористатися, можуть скористатися ситуацією безпорадності людини, вразливості. І за нашою, за нашими даними, двадцять три відсотки постраждалих тогоріч від ситуації торгівлі, ситуації торгівлі людьми та експлуатації – це переселенці.
Акцію «Тобою скористались» провели у десяти містах України, аби тепер під час війни, коли діє чимало незаконних схем виїзду людей за кордон, українці знали про безпечну міграцію, роботу та вміли захистити себе та свої родини. Вікторія Ліварчук, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».
І це була уся інформація на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поруч. І до нових зустрічей.